Всім привіт! Welcome to Pronunciation Speak Today Edition, Episode five. І з вами, як завжди, ваш репетитор Олександра. Сьогодні поговоримо про літеру O та два звуки, які вона дає у відкритому складі дифтонг O і в закритому складі короткий звук О. У відкритому складі літера O дає нам дифтонг O. В принципі, такий самий звук, як і назва літери. Дифтонг означає два звуки, які йдуть разом і переходять один в інший. Як, наприклад, в словах go, home, roll, open. Цей звук утворюється шляхом переходу із одного положення рота в інше. Е утворюється в передній частині рота. У йде трошки далі по горлу. Оу, оу. Ми міняємо положення і міняємо регістр. Тобто ми йдемо зверху вниз. Оу, оу. У закритому складі літера O дає нам короткий звук О. Він дуже схожий на українське О, але вимовляється ближче до низу горла. О. Тобто він горловий. О. Якщо ви практикуєте американський акцент або дивитесь та слухаєте більш американську вимову, ви, мабуть, вже помітили, що цей звук О дуже схожий на А у вимові. Чому? Я вам вже говорила. В цій частині горла дуже важко його стискати і контролювати, що ти саме кажеш. Саме тому ці звуки самі по собі стають дуже схожими О і А. І в такому випадку один переходить в інший, і в американській вимові він стає А. Тобто замість hot ми отримуємо hot. Замість got ми отримуємо got. Замість dog ми отримуємо dog. Замість rock ми отримуємо rock. Ну а тепер давайте порівняємо ці два звуки O та О в парах слів. Слухайте уважно різницю в якості та вимові. Go, got. Note, not. Home, hop. Open, option. Ну а тепер скоромовка для практики. Tom told Tony to toss the old top. Ще раз. Tom told Tony to toss the old top. Тепер повільно. Tom told Tony to toss the old top. Tom told Tony to toss the old top. А тепер швидко. Tom told Tony to toss the old top. Tom told Tony to toss the old top. Ну а тепер домашнє завдання. Повторіть цю скоромовку десять разів. The cold dog rolled over the hot log. Ще раз. The cold dog rolled over the hot log.
А на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та дивіться інші відео. Якщо у вас є запитання щодо звуків, які ми сьогодні обговорювали, або у вас є пропозиції щодо того, які звуки ви хочете розібрати, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм та пишіть мені в Директ, записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. Або переходьте за посиланням на мій веб-сайт і все ж таки записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. А на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!